Життя – це гра, і ви можете грати в неї, щоб не програти, або щоб виграти. Наше минуле не визначає наше майбутнє. Лише наші рішення роблять це. Не чекайте на миттєвий успіх. Тренуйтеся, вдосконалюйтесь і йдіть до своєї мети щодня. В житті переможців немає часу на байдикування. Вони роблять все, щоб стати кращими. Кожного дня, крок за кроком. Якщо ви хочете стати переможцем, ви повинні перестати чекати, поки щось станеться, і почати щось робити. Там, де є сила, там є й можливості. Секрет успіху – не шукати легких шляхів, а будувати свою сильну сторону.